Розглянемо тему висловлювання, істинні та хибні висловлювання. Ви знаєте, що речення бувають розповідні, питальні, спонукальні. Розповідні речення містять у собі повідомлення. Вони можуть містити певні враження, судження, думки, висновки. Про судження і висновки можна сказати, правильні вони чи неправильні. Висловлювання бувають істинні та хибні. Істинні висловлювання – це твердження, про які можна сказати, що вони правильні. І хибні – це висловлювання, які неправильні. В таблиці наведено приклади висловлювань істинних та хибних, а також ви можете бачити речення, які не є взагалі висловлюваннями. У таблиці представлені прості висловлювання. Також бувають складні висловлювання. Це висловлювання, яке складається з двох чи більше простих. Висловлювання виду «якщо то» називається умовним, бо воно містить умову, яка розміщена після слова «якщо» і висновок після слова «то». Алгоритм також може містити фрагмент, який розпочинається з команди перевірки умови і залежно від результату виконання цієї команди буде виконуватися або одна послідовність команд, або інша. Такий фрагмент алгоритму називається повним розгалуженням. розгалуженням. Умовою в цьому фрагменті можуть бути висловлювання, математичні рівності та нерівності, запитання, на які потрібно відповісти так чи ні, та інше. Виконання повного розгалуження відбувається так. Виконавець виконує команду перевірки умови. Якщо результат виконання цієї команди так, то виконавець виконує послідовність, відповідну послідовність команд, після чого переходить до виконання першої команди наступного фрагменту алгоритму. Якщо ж результат виконання цієї команди ні, то виконавець виконує іншу послідовність команд. Алгоритми з повним розгалуженням можна реалізувати в Scratch. Для цього вибирається блок «Якщо то інакше». Умова розміщується після слова «якщо».
Умова записується за допомогою групи команд «Датчики». Після слова «то» розміщуються команди, що виконуються, коли умова істинна. І після слова «інакше» розміщуються команди, що виконуються, коли умова хибна. В алгоритмах також використовується і неповне розгалуження. Схему ви можете бачити на слайді. Виконання неповного розгалуження відрізняється від виконання повного розгалуження тим, що при результаті виконання команди перевірки умови «ні» виконавець одразу переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. Розглянемо, наприклад, алгоритм, представлений на дошці. Перевіряється умова, іде дощ чи ні. Якщо дощ іде, так, то треба взяти парасольку. Якщо ні, то відразу треба вийти на вулицю. Неповне розгалуження реалізується за допомогою команди блоку команд «якщо то». Так само умова міститься після слова «якщо», а після слова «то» команди, що виконуються, коли умова істинна. Так само блок з командою перевірки умови можна вибрати у групі «Датчики». От розглянемо, як може виглядати фрагмент використання розгалужень у Scratch.